Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
І ви собі, і ті собі, а іншим, може, й зась, що там, за Коломиєю, росте лісочок тисовий, Княждвірським називається, там жив щоліта князь. Над Прутом легко дихалось і добре полювалося. Були малини й афини, і риба, і гриби. Іпатівський літопис нам повідомляє, що після страшної січі війська галицького князя Ярослава Осмомисла з Яном Берладником року 1158-го Коломия, а з нею і Княждвір були подаровані Ярославовому зятю Андронникові Комнину, царевичу візантійському. А вже його містобудівничі розпочали працю, зводячи на високому березі Пруту дерев'яну замкову резиденцію. Від початку минулого століття згадуються й княждвірські соляні бані, джерела яких залягли над самим урвищем, яке досягає правого берега ріки.
Довший час існувала повинність посилати панові видобуту з руповища сіль, яка належала до його власних солеварень. Нині на високих кручах давнього княждвора про ті часи вже нічого не нагадує. Зосталася лише легенда, де розповідається про кінного вояка, який, добираючись дебрями до княжих апартаментів, враз зник під землею, а тіло його знайшли на березі ріки. Чи не означає це, що під нашими ногами зачаїлася якась підземна водойма? Можливо, навіть те ж соляне озеро, яке постійно спонукає землю сповзати. Але не тільки історичні відголоски принесли істинну славу цьому мальовничому пагорбові. Його возвеличив тис ягідний, унікальний релікт не гний дерево. Називайте як хочете, але насадження цього патріарха рослинного світу займають найбільшу територію в українських Карпатах. Ця славнозвісна природна резервація служила колись для відпочинку і полювання найвищій державній ієрархії, австрійській владі, а відтак і польській. Нині ця місцина стала більш доступною, але імення зосталося давнє праукраїнське – Княждвір. Вже наприкінці минулого віку у багатьох місцях урочища, яке складає неоцінимий національний скарб, були проведені суцільні вирубки, що призвели до знищення підросту і пошкодження старих тисів. Про цінні властивості цієї деревини знали різних мастей окупанти, що призвело до поступового знищення породи родини шпилькових третинної флори. Акурат перед Першою світовою війною багато вітчизняних науковців виступили на захист дерева, яке було віднесено законом до державних природно-заповідних об'єктів. Чужинці, які воювали на цих теренах, явно не переймалися такими буденними проблемами, адже в того часі життя людське ніц не вартувало. А тут раптом тиси та модрини, які цілком годилися для спорудження бліндажів. Тут й донині вдосталь поораних війнами гнізд від дзотів та слідів окопних розгалужень, з яких колись вели вогонь по нашій Коломиї. Був серед зайдів і цей приуральський анекдотичний персонаж, бойове хрещення якого відбулося саме на Коломийщині у складі царської армії, що воювала на Південно-Західному фронті.
Рядовий Василь Чапаєв, син Іванів, відбував службу в першій роті першого батальйону Белгорайського піхотного полку 82-ї дивізії. Відомо також про значні бої у вересні 1915-го під селом Княждвір, в боях за яке відзначився майбутній червоний начальник дивізії Василь Іванович. За виявлену мужність і відвагу наказом по дивізії його нагороджено Георгіївським хрестом, першою ратною нагородою. У той час у Княждворі чисельною була польська громада, яка мала в селі свій костел та належним чином опікувалася тисовою заповідною територією, яку було відновлено і значно розширено. Правда, сам костел до наших днів вже не достояв. Місцева людність та їхні супутники тиси зазнали чергової порції лиха в час нашестя мадярських хортистів, які в складі вермахту на правах новітніх господарів відправляли з Коломийського вокзалу до Угорщини цінну княждвірську породу. Та, незважаючи ні на що, тис ягідний міцно вріс своїм корінням в рідний ґрунт. І тепер його княждвірська резервація нараховує понад 15 тисяч екземплярів. Ми застали тиси в пору їхнього осіннього плодоносіння, яке настає при 20-30-річному віці дерева. Віддаючи належне одному релікту, не зайвим буде поспілкуватися із таким 300-літнім велетом буком, який є справжньою окрасою і гордістю заказника. Кажуть, треба обов'язково дотулитися до гладкої кори цього гіганта, аби бодай частково підзарядитися енергією від його могутнього стовбура та справді королівської крони. Недавній ветеран Другої світової, капітан запасу, а згодом заслужений лісівник України Володимир Юрченко був родом з Житомирщини. І на Прикарпаття його скеровано радянською владою. За ініціативи цього природолюба було впорядковано Княждвірський дендропарк, де створено музей охорони природи, яким він завідував з 1980-91 роках. Ось він в якості заступника директора з лісового господарства Коломийського лісокомбінату стоїть посеред перших осіб міста під час проведення жовтневої демонстрації на загальній трибуні, перед якою проходять колони його співробітників, колег, спеціалістів, без яких не було б нині такого дива, як тисовий заказник державного значення.
Будівництво музейної садиби розпочалося 1966 року, коли лісничим працював Микола Кудляк, архітектурне вирішення якої гармонійно вписалося в гірський ландшафт Карпатського краю. Постановою Ради міністрів УРСР від 28 жовтня 1974 року тут діє державний заказник Княждвір площею 208 гектарів. Сам будиночок стоїть на найвищій точці тисового гаю, 400 метрів над рівнем моря. Перед входом на галявині вас зустрічають алеї висаджених екзотів туї, кипарису, ялівців, самшиту та смереки канадської, черенки яких працівники Держлісгоспу заготовляли в ботанічних садах Львова, Ужгорода, Києва. В оглядових кімнатах садиби опудала звірів, які водяться в навколишніх лісах. Так, скажімо, живого, величавого зубра можна й сьогодні побачити в лісових нетрях Надвірнянщини, не говорячи вже про благородних оленів чи диких вепрів та вовків. А на загал княждвірська екосистема тільки виграє від того, що на базі ботанічного заповідника можна буде займатися розмноженням, скажімо, того ж рідкісного представника матінки флори тиса. Це овіяне легендами дерево з генетичним кодом тисячоліть і справді будь-якої пори зостається вічно зеленим. Взимку воно наче поринає в меланхолійну дрімоту, і навіть тоді, коли життя навколо заповідника не стихає. Тут усім і завжди вистачає праці. Місцеві природолюби-лісники дбають про ті спраглі душі нащадків, які з року в рік приходитимуть сюди тільки з добром і відкритим навстіж серцем.